З вашим святом, з вашим професійним святом, з вашим днем. Вітаю від імені всієї громади міста Тернополя. І в першу чергу хочу наголосити, вітаю вас від вдячної громади міста Тернополя, тому що сьогодні, незважаючи на ряд існуючих проблем, на надзвичайно непросту ситуацію, я сьогодні можу говорити, що з вашою допомогою спільно сьогодні проблема громадського транспорту в Тернополі, в одному з небагатьох міст України, є вирішена. Сьогодні ми успішно разом з вами розвиваємо громадський транспорт міста на основі впровадження новітніх сучасних методів технологій, на основі передового досвіду, який існує в Європі і в наших містах-партнерах. З кожним днем збільшується кількість учасників автомобільно-транспортного руху. Практично більшість тернополян, українців, якщо не самі водять автомобіль, то користуються громадським транспортом, автобусом, тролейбусом. З кожним днем збільшується кількість автобусів, збільшується кількість тролейбусів. Важливість і значення вашої роботи зростає відповідно з кожним днем. Тим більше ви не просто питання стоїть водії, тому що для того, щоб належним чином забезпечити функціонування галузі, потрібен і лікар, який проводить огляд, і технік, і слюсар, і інші супроводжуючі вас професії. Тому це ціла галузь, без якої сьогодні життєдіяльність ні міста, ні держави є неможливою. В цей день напередодні вашого свята хочу привітати всіх вас, побажати всім вам міцного здоров'я, побажати успіху всім вашим комерційним проектам, побажати вдячності вдячних пасажирів, яких ви перевозите, щоб вони розуміли, що водій – це також людина, яка заслуговує на повагу, тому що коли для більшості людей дорога – це є подорож або поїздка на роботу, то для вас це є важка складна праця і велика відповідальність. Тому вітаю всіх вас, вітаю всіх водіїв, слюсарів, техніків, механіків, вітаю всіх керівників підприємств, вітаю всіх працівників управління транспорту, всіх, хто до цього причетний, з вашим професійним святом. Добра вам, здоров'я, благополуччя і великих Божих ласк.